And there's another COVID nineteen variant on the rise.
Виявлено ще один варіант ковід дев'ятнадцять, і тепер американські пацієнти сміливо можуть просити свого лікаря виписати івермектин, що було неможливим у пік пандемії.
And unlike what we saw during the peak of the pandemic, you can now ask your doctor to prescribe ivermectin. The Food and Drug Administration says it's okay.
Управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів знову схвалило цей препарат.
Earlier today, I spoke with former White House Coronavirus Task Force advisor and now senior fellow at Stanford University's Hoover Institution, Doctor Scott Atlas, for his analysis.
Я поговорила з колишнім радником цільової групи Білого дому з питань коронавірусу, а нині старшим науковим співробітником Інституту Гувера при Стенфордському університеті доктором Скоттом Атласом, щоб дізнатися його думку.
Doctor Atlas, thanks for joining us. The W H O says Eris should be more closely watched than other COVID variants.
ВООЗ стверджує, що за штамом «Еріс» слід спостерігати уважніше, ніж за іншими варіантами ковід.
The name itself is, belongs to a goddess of strife.
Тож чи варто хвилюватися?
How worried should we be?
Well, I don't think we should be uh, as worried as, uh, as some people are saying, because this is the actual expectation from a virus that is now endemic.
Не думаю, що треба надто хвилюватися. Це цілком очікувано для вірусу, який зараз вважається ендемічним. Він буде тут завжди, як і чотири або п'ять інших варіантів.
Endemic means it will be here forever, essentially, just like four or five other coronaviruses are.
Це очікуваний результат пандемії.
This is the expected outcome endemic, where we see variants persist that are still contagious, but they are far less lethal.
Ми бачимо, що зберігаються варіанти, які, як і раніше, заразні, але набагато менш смертоносні. Немає свідчень, що від цього варіанту збільшується смертність або кількість серйозних пацієнтів, які потребують госпіталізації.
And there is no evidence that this variant is increasing the amount of serious or hospital requiring infections or deaths.
Це саме те, чого й слід було чекати.
This is exactly what we should expect.
Немає жодних причин боятися.
There is no reason to be afraid.
Більш турбує страх із приводу ковід.
Uh, and, and I'm actually a little afraid at the constant fear about COVID.
Що робити тим, хто хоче знайти альтернативні методи лікування?
And for those who want to seek alternate treatment for COVID, the F D A now says that doctors can prescribe ivermectin.
еф ді ей каже, що тепер лікарі можуть призначати івермектин.
How do you see this apparent about-face?
Як ви на це дивитеся?
Well, I think this is a this is a revealing a problem how the F D A, uh, instead of persuading people with facts, uh, they, they, including other public health leaders, tried to persuade people by distorting the information or preventing a reasonable information from getting to the public.
Гадаю, що це оголює проблему, яка існує. F D A разом з іншими авторитетами в галузі охорони здоров'я, замість того, щоб переконувати людей фактами, намагалися переконати їх, спотворюючи інформацію або не даючи розумній інформації дійти до громадськості. Івермектин – одна з таких історій, коли F D A справді грубо порушувало суспільний добробут та етику.
Ivermectin is one such story where uh, the F D A was really flagrantly violating public good and really ethics by tweeting out things like ivermectin, uh, if you're a, you're not a horse, you're not a cow, stop using ivermectin.
Воно публікувало у Твіттері такі повідомлення про івермектин. Якщо ви не кінь, не корова, то припиніть використовувати івермектин. Івермектин, як і гідроксихлорохін, безпечні та ефективні препарати, схвалені управлінням санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів США і які застосовуються мільярдами доз.
Uh, you know, this was really an F D A-approved drug. Ivermectin, just like hydroxychloroquine, are safe and effective drugs that have been F D A approved and have been used in really billions of doses, yet the public was dissuaded from using them.
Проте громадськість відмовляла їх використовувати. Це був один із перших, якщо не перший випадок в історії, коли не лише лікарів засуджували за використання цих препаратів, а й фармацевти не виписували рецептів на безпечні ліки.
This was really one of the first times, if not the first time in history, that doctors were not just uh, blackballed for using it, but prescriptions were, were not being filled by pharmacists for drugs safe.
Обидва ці препарати, і хлорохін, і івермектин, мають ефективний механізм дії.
Both of these drugs, hydroxychloroquine and ivermectin, have a what's called mechanism of action that would indicate that they might work.
Клінічні дані щодо застосування цих препаратів відрізнялися. Однак F D A справді завдавало шкоди громадськості та відмовляло людей використовувати препарати, які могли б допомогти, особливо коли ніщо інше не допомагало.
There was uh, differences in clinical data on using these drugs, yet the F D A was really uh, harming the public and dissuading people from using drugs that could have worked, particularly when there was nothing else that was working.
А тепер F D A заявляє, ми ніколи не казали, що ви не можете використовувати цей препарат, але вони робили такі заяви, через які люди боялися застосовувати ліки.
So uh, now they're backtracking. The F D A is Saying, but when you when you really inform the public in a way that makes them afraid of using the drug, they didn't just stop the use of the drug, they stopped the use of the drug in adequate clinical trials that might have shown efficacy and saved
Вони не просто припинили використання препарату, вони зупинили його клінічні випробування, які могли б показати його ефективність у порятунку життів.
Доктор Скотт Атлас, старший науковий співробітник Інституту Гувера та колишній радник цільової групи Білого дому з коронавірусу.
lives.
Дуже дякую.